Отже, доброго дня, колеги. Хочу вам записати відео, як я працюю з календарними планами. І так, якщо у вас е, класи від першого до четвертого, з дев'ятого по одинадцятий клас, там ми просто додаємо стовпчики, заходимо додати стовпчик, е, вибираємо, наприклад, у мене четвертий клас е, урок в понеділок. Я нажимаю частота повторення до кінця семестру і час уроку, у мене він п'ятий, вказую п'ятий, і кабінет вказую, що в неї інформатики. Создала. Якщо в мене дві години на тижні, я іще додаю урок, наприклад, у мене у вівторок іще один урок. Додаю, заходжу у вівторок, вибираю дату, вибираю повторення до кінця семестру, час повторення, наприклад, перший урок, вказую, який кабінет, і нажимаю «Зберегти». Це додається ще одна година, яка буде вівторок. Якщо у вас ще в середу є такий урок, якщо у вас три години, то тоді ви іще раз заходите, додати стовпчик, вибираєте дату, наприклад, в середу у вас буде повторення до кінця семестру, вказуєте, який урок по щоту, наприклад, четвертий, вказуєте, який кабінет, і зберегти. Я не зберігаю, бо в мене одна година. Все. Тепер як швидко тепер додати самі календарні плани? Ми создали ось таку таблицю. Тепер мені треба заповнити календарні плани теми. Я бачу, що в мене не вистачає номера уроку, тему і домашнє завдання. Я заходжу сюди і нажимаю «Експорт Excel». Нажимаю. Зберігаю десь так, щоб ви знали, де ви зберігаєте. Вказуйте, де ви зберігаєте. Наприклад, на робочому столі ось у мене четвертий клас, і я вказую, що це двадцять двадцять п'ять перший семестр. Щоб не загубити. Зберігаю. Потім переходжу в журнали знову, вибираю другий семестр. Це для тих людей, які вже працювали е, прошлий рік і в них є старі журнали. От, заходжу в двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, перший семестр, нажала, находжу четвертий клас, якщо вони по тій самій програмі вчилися, у нас вже тут є і теми, і нумерація, і все у нас тут вже готове. Я беру ось ці, цей старий журнал, нажимаю «Експорт в Excel». Зберігаю знову де, так, щоб ви знайшли. Можете создати просто сразу папочку і вкажу, що це двадцять двадцять чотири рік. Нажимаю Enter. Все, тепер це зворачуємо. Так, знаходимо на робочому столі, боже, пооткривала. Відкриваємо ці два журнали. Четвертий клас один. Ось він. Вмикаємо редагування, то що готове з темами, і шукаємо те, що у нас двадцять п'ятого року саме Четвертий клас. Так, зараз, пробачте, шукаю четвертий клас. Ось він, четвертий клас цього року пустий. Так, теж включаю редагування. Тепер ми бачимо, у нас немає дат. Щоб ці дати заповнити автоматично, пишемо один, клацаємо Enter, два, клацаємо Enter. Толстим білим плюсом виділяємо ці два числа. Наводимо на куточок, це називається маркер заповнення. З'являється худий плюс. Зажали ліву кнопку миші, потягнули вниз. Автоматично заповнилися дати. Тепер що ми робимо? Нам треба заповнити зміст і домашнє завдання. Виділяємо столбик С і Д. Прямо на буковки нажимаємо, зажали ліву кнопку миші, перевели до D. Виділилось. Переходимо до того журналу старого. Робимо точно так же. Виділяємо С і Д і нажимаємо копіювати на главной, или у вас на російській, якщо буде, значить тут главна, або на основной, або правою кнопкою копірувати, або на клавіатурі контрол-С. Якщо ви наводите сюди, то так і буде писати, що дивіться. Тут як наводите, воно пише контрол-С. Скопірували. Переходимо в той журнал пустий. Нажимаємо «Вставити» або контрол-В з клавіатури. В англійська. І воно вже всталося. Нажимаємо «Файл», «Зберегти». Або на дискетку, якщо воно у вас є на екрані. Тут «Зберегти» – це одне й те саме. Все. Тепер переходимо до нашого журналу. Переходимо знову в журнали. Вибираємо семестр поточний. Знаходимо той журнал, який мені потрібно, от четвертий клас. Спускаюся вниз. І нажимаю тепер уже «Імпорт в Excel». Нажимаю. Нажимаю «Обзор», «Обрати». Так, шукаємо той журнал, який саме для четвертого класу, як у мене, саме двадцять п'ятого року. Відкрити. Завантажити кнопочку нажимаю. Якщо я вниз спущуся, в мене вже все заповнено. І нумерація, і теми, і домашнє завдання. Дякую всім за увагу. Пробуйте, у вас вийде. А, і ще, якщо у вас групи результатів п'ятий, шостий, сьомий, восьмий клас. Спочатку це, ви в, жур... в своєму календарному плані вже розподіляєте, щоб у вас були групи результатів. Я ж додати ті групи результатів. Нажимаємо індекси, вибираємо ось тут, де індекси, саме ваш предмет. У мене буде інформатика, тому я шукаю інформаційна галузь. І, наприклад, Г Р один у мене. Нажимаю Г Р один, вибираю, яка дата, вибираю, що це поточна, вибираю, якого там у мене буде дата. Це у мене п'ятий клас, він у мене в середу, четвертим уроком. Вибираю середу, вибираю урок четвертий, вибираю клас і ставлю «Зберегти».
І ви вводите кожну дату вручну. Тут не вийде автоматично заповнити до кінця семестру. Якщо це у вас підсумкова, то ви спочатку вводите додати стовпчик, вводите пусту дату, е, в який день у вас підсумкова, і я просто наобум покажу вам, щоб ви поняли. Наприклад, третього в середу у мене буде підсумкова. Ми додаємо просто пусте число. Це буде, наприклад, третій урок. Вибираю клас і зберегти. Поставила. А тепер мені треба підсумкова, щоб було. Да? Тоді я беру додати, е, вибачте, індекси, вибираю перш, ось першу усну, але тут вибираю підсумкова. Вказую на один день пізніше або на один урок пізніше, щоб воно стало за той датою. Е, Наприклад, у нас було в середу, поставлю в четвер е, якимось там уроком, актовий зал вибираємо там на свій клас і нажимаю «Зберегти». Ну, це уявимо, що в цей день у нас більше тут дат немає. І вона тоді стає за тим числом. А чому ми так робимо? Бо коли ми вводимо просто групи результатів підсумково, вона не з'являється тут в календарному плані. А тому ми додаємо пусту клітиночку з числом, щоб вона появилася в календарному плані. І тут ми вже напишемо, що це група результатів підсумкова. Все, якщо є питання, задавайте. Так, все, дякую.